Так, значить, дивіться. Сьогодні я собі такий фронт робот нарізала. Ось будуть синенькі, колючі, блін. Синенькі мої. І ось таке стільки помідорів відложила. Хочу, руки страшні після теплиці, хочу зробити, е, значить, печені сині з печеними помідорами, е, виложити в літрову баночку і закатати, зробити на зиму. Я дуже люблю печені овочі, тому я думаю, це буде дуже класно. І хочу зробити в'ялені помідори. Такі маленькі відклала, хочу зробити в'ялені. Значить, я цього ніколи не робила. Роблю перший раз і вирішила зробити разом з вами. Не буду ховатися, не получиться, значить не получиться. А вдруг получиться? Якщо получиться, буде дуже смачно. Я куштувала такі вялені помідори, мені дуже сподобались, тому хочу зробити сама. Ось так. Буду знімати, будемо пробувати. Надіюсь, все вийде. Ось такий кабанчик. Поїхали? Так, виклала свої баклажани на деко, застелила пергаментом і зараз буду ставити запікатися в духовку. Ось так. Так, дивіться, порцію одну сині, сині я спекла. Я їх переклала в тарілочку і закутала фольгою, для того, щоб вони ще пропарилися хорошенечко. От, ось такою обичною фольгою. От, загорнула, поставила. І слідом ставлю ось ще один синенький, бо мені показалось мало, і помідори. Помідори, нічого з ними не роблю, запікаю, тоді як запечу вже, я виріжу цю плодоножку і зніму шкурку. Ось так. Ставлю помідорчики. Ой, коротше так. Поки смажив, поки пік, вся консервація водою стекла. А це таке робиться у нас.
Ладно, пошуткували, та й хватить. Значить, спеклися сині, спеклися помідорчики. Знімаємо з них шкірочку, ну, як вийде, де вийде, знімаємо. Ось так виходить у нас. Зараз будемо їх різати, укладати в баночки. Вкладати. Е, значить, слой синіх, посоли, на дно постне масло налили, соняшникову олію. Вкладаємо сині помідори. Посолили сині помідори, посолили, зверху соняшникову олію, значить, десь столову ложку, і зверху ще столову ложку оцту. І закатуємо і ставимо на стерилізацію. Так, значить, з наших синіх помідорів у нас вийшло дві е, півтора літрові банки. От на нашу сім'ю це якраз нормально. Ну, прийдеться ще одну робити пізніше заправку. Ось так, дві півтора літрові банки. Заливаємо їх водою, десь отак от. І ставимо стерилізуватися на півчаса, півгодини. Півгодини стерилізується ось така заправка на ікру. Печені сині, печені помідори. І ось такі печені овочі у нас получилися. Це вже законсервовані, вже ми їх півгодини простерилізували в каструлі з водою. І ось так от закрили. Добавили ми соняшникову олію, добавили уксус. В опису до відео я е, напишу, що і як додати. Просолили кожний слой. І ось так у нас вийшло. Думаю, буде смачно. Переходимо до в'ялення помідорів. Ось я вибрала ось такий сорт помідорів, невеличкі, тому що вирішила, що хотіла більші, але вирішила, що вони будуть в мене в'ялитися дуже довго. А ось такі маленькі помідорки, і вони солоденькі. І мені здається, що це буде смачніше. І в'ялиться будуть швидко, і швидко, і смачніші будуть. Зараз я їх перемию, пересушу і порозрізаю напополам, на дві половинки.
Так, дивіться, помила, просушила, порізала ось так. Зараз буду посипати. В мене я зробила сама такий, таку приправу. В мене сіль морська, базилік, от, плюс часник сушений. Ось такою приправою я буду їх посипати. Я прям буду брати ось так і сипати. Під низ я положила піддон для пастили, щоб лишнє, якщо щось там лишнє, щоб сипалось туди. Так, посипати буду я рясно, прям так добряче, щоб і чесничок був, і сольоні, щоб були, тому що більше солити я їх не буду. Ось так добряче посолю, посиплю чесничком і буду ставити в свою сушилочку. Ось так. Так, заложила повну сушилку. Зараз буду вмикати. Я поставлю її на п'ятдесят п'ять градусів на шістнадцять часів. Не хочу ставити на велику температуру, тому що е, вітаміни так тіряються. Поставлю на меншу температуру на більш часів. Через шістнадцять часів я подивлюся, що там робиться. Може, прийдеться ще додати. Ось такі діла. Заложила повну. Так, значить, дивіться, ось такі в мене в'ялені получилися помідорки. Ось такі. Вони і не пересушені, такі, що пересушені, вони не хрустять. Бачите, вони повинні ось так от згинатися. Бо якщо вони ламаються, як згинаєш, то то вже пересушені. От. Склала їх в баночки. Я попробувала на вкус, мені здається, що маловато солі. Я додала соль з чесничком і з базиліком. Ще трошки солі додала. Зараз прогрію постне масло, е, соняшникову олію. Прогрію е, таку, щоб вона була така достатньо гаряча. І буду заливати помідорки.
Ось такі в'ялені помідорки в мене вийшли. Колір трошки камера не передає, вони такі яскраві, такі, такий класний колір. От. У мене чотири баночки вийшло з повної сушилки моєї. Не знаю, скільки там було кілограмів, я не важила. От. В одну із баночок я поклала душистий перчик духмяний і лавровий листочок. Хочу ще так, ці будуть так, а один на пробу, щоб знати на слідуючий рік. От, залила гарячим, е, гарячою олією, позаливала їх. І ось такі красунчики получилися в мене. Будемо коштувати, я думаю, буде смачно. Такі я роблю перший раз, тому що сушилки в мене ще не було. Ось така краса.